Ангели допомоги. Щодня вони невтомно та віддано працюють на благо інших. В Івано-Франківську привітали працівників соціальної сфери з професійним святом. Віталія віддала роботі п'ятнадцять років. Каже, допомога людям стала для неї сенсом життя. А в період війни працювати доводиться більше та напруженіше.
Певно, немає в Україні на сьогоднішній день дитини чи батьків будь-яких громадян, які не постраждали. Допомоги потребує кожен. Але працівники соціальної сфери у цих умовах повинні працювати двадцять чотири на сім. І так і працюють. Тому, направду, і навантаження надзвичайно велике, відповідальність надзвичайно велика, але Бог додає сили, і ми щиро віримо у перемогу, чекаємо її і будемо працювати для того, щоб кожна людина отримала допомогу.
Франківщина нині стала тиловою областю, яка приймає внутрішньо переміщених осіб та соціально вразливі верстви населення. Роль соціальних працівників в такий непростий час важко переоцінити.
Люди, які працюють, це є ангели допомоги. З однієї сторони, це має бути людина професійна, а з іншої – це людина з добрим великим серцем, яка завжди готова прийти на допомогу, вислухати, порадити. І навіть у тій ситуації, коли вже, здається, виходу немає, саме соціальні працівники знаходять той вихід.
З початку повномасштабного вторгнення Прикарпаття стало прихистком для майже ста п'ятдесяти тисяч внутрішньо переміщених осіб, серед яких понад чотириста людей з інвалідністю, лежачих та маломобільних груп населення. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал чотириста два.